А, Друзі, вітаю! Сьогодні піде у нас розмова про інвектора. Від от таких от простеньких до а, от такого професійного інвектора Deye високовольтного. А, Давайте почнемо з самого маленького. Це у нас EAsun три і два кіловата. Дуже гарно виглядає інвектор. Дуже хороші в нього характеристики. три і два кіловата він тримає номінал е, в піки до шести кіловат. Ось, е, гарний інвектор, ось так він виглядає. Має е, порт е, під е, сонячні панелі, е, встроєний М П П Т контролер. Це дуже зручно, дуже класно. Навіть якщо у вас невеличка квартира, є можливість поставити пару сонячних панелей. Е, Це оптимальний варіант по ціні, по якості, по розмірам. Ось дивіться, порівняємо, наскільки він менше, наскільки він вужче. Але є у них оцих от бюджетних. Е, так, зараз ми перейдемо до е, інвектора чотири і два кіловата. В піки тримає, якщо я не помиляюсь, шість і два. М, Ось. е, Він трохи більше має струм по амперажу, е, трохи більше по сонячної енергії можна до нього під'єднати. Е, Кольоровий ось о дисплей, е, більш наворочений, типу кольоровий дисплей. Е, По шумності вони плюс-мінус однакові, але є перевага у EAsun, без потреблення кулера не працюють. Тут і хочеш не хочеш, е, один кулер все одно принудительно постійно працює. Ось, е, я на пікових е, м, зарядах е, на максималки я не знаю, і наскільки він сильно буде гудити, ще не я їх не іспитував так. <clears throat> Вот. Але е, у- головна перевага оцього інвектора, тут теж гарненький кольоровий дисплей, е, індикатор заряду, це все теж якби вроді по-простому. Тут навіть можна сказати більш наворочений типу дисплей. Ну, виглядає він е, красивіше. Але подивіться, які тут присутні плюси. Ось е, група під'єднання звичайних. Ось. А ось е, професійний апарат. Ось і порівняйте порти, вмикання, е, потім е, е, порти під е, сонце. Е, Правильно вони називаються стрінги. От, е, окремо е, по, по два входи-виход, е, щоб ви могли, якщо у вас е, криша розподілена на два ската, е, Щоб не було перекоса, вони будуть поровну поділені і це буде набагато краще. Ось так виглядає охолодження. Ось такий масивний радіатор на всю довжину. Ось подивіться, як він виглядає. Ось такий огромний радіатор. Ось такий він огромний. Він не має зовсім ніяких кулерів, тому він буде абсолютно безшумний. Дуже кайфовий апарат. Цей апарат придбав я для свого приватного будинку. Ось це один з цих апаратів був під, замовлений під клієнта. Тому я ще не визначився, який я буду ставити собі на квартиру, бо в мене їдуть різні інвектори постійно. Що я вам хочу сказати? Якщо зараз в період блекауту для квартир оці два варіанти просто незамінімі. Навіть, чесно вам сказати, під приватний будинок, якщо ви не плануєте ставити на зелений тариф, це один з найкращих інвекторів. Бо що EASUN себе дуже гарно зарекомендував на ринку. Люди їм дуже задоволені. По Т Т Н він теж вроді би якісний, класний, але є зауваження, мені не сподобалась трохи пайка і зборка. Я не бачив, на жаль, EASUN чотири два по внутрянки. Кому цікаво, розбирав оці два інвектора, у мене є відео, я потім залишу посилання. Ось такі от інвектори, так що кому цікаво, переходьте на мій канал і будете, ну, бачити всі тонкості, всі нюанси з приводу цих інвекторів, а також розкажу про зелений тариф, про всі ці сложності і які мають переваги, чому саме я раджу ставити гібридний інвектор. Як ви можете, по-перше, отримати гарну автономію і незалежність, постійно мати світло. По-друге, можна економити, окупати, і, і ви, якщо правильно все зробите, за два роки ви одіб'єте обладнання, яке ви придбали.